Замислювались ви над тим, як працює наш мозок? Чому якісь складні події, які трапляються у житті, можуть моментально вплинути на людину? І його мозок за лічені секунди запам'ятовує цю інформацію і перетворює потім на страхи та фобії. Хтось може навіть не пам'ятати, коли і чому це сталося, але він не користується ліфтом, тому що є страх. А у когось є страх висоти. І опинившись десь на високому поверсі, він навіть не підходить до вікон. Цей список можна довго подовжувати. Чому мозок так швидко вчиться запам'ятовувати ситуації, після яких виникають страхи та фобії, а на засвоєння якихось протилежних навиків може піти купа часу. Суть проблеми не у тому, що сталося, а у тому, чому мозок переводить ці деструктивні спогади у звичку і потім постійно нагадує про це.